Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти обізвали проросійського пропагандиста Шарія папугою.
Попугай с номерком на фоне решетки. Многие подписчики восприняли это как намек. Действительно задержали.
Як ви знаєте, учора в Іспанії затримували Толіка Шарія, підозрюваного у державній зраді України. Сам він не розповідає, як саме це відбувалось, але каже, що затримання відбувалось чітко за планом.
Я не хочу рассказывать, что на самом деле было. <clears throat> Все произошло один в один, даже я не скажу там на девяносто девять, на сто процентов так, как мы думали, как мы планировали.
Ну так, у Путіна теж його так звана спецоперація йде за планом, і ми бачимо, як саме. Давайте детальніше про Толіка. Учора його було затримано за запитом України, тому що він переховується від органів досудового розслідування та суду у справі про державну зраду та не тільки. Толіка затримали, а потім відпустили. Проте на нього було покладено обов'язки двічі на місяць з'являтись до суду, і питання щодо його видачі Україні ще не вирішене. Тобто далі суд в Іспанії буде вирішувати, чи видати Толіка українському правосуддю. А поки що, поки що він на волі.
Он гуляет на свободе. Этот человек гуляет на свободе, и мы считаем это абсолютно неправильно.
С его вообще мировоззрением хорошо бы рассказать, как в петушином углу существовать. Но это мое личное мнение.
Да, Анатолий, Анатолий.
Да, Анатолій, будь ласка.
Лише близько тридцять відсотків користувачів, які дивляться мої відео, є підписаними на мій канал. Це, друзі, неправильно і це треба виправляти. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар традиційно, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами про те, що чекає далі на Толіка, коли його передадуть Україні і чи передадуть взагалі. І, звісно ж, про те, як його зараз намагаються вибілювати російські пропагандисти.
Известный украинский оппозиционный блогер и политический активист Анатолий Шарий действительно был задержан в Испании. Это подтвердила полиция страны.
Як багато нового ми дізнаємося буквально із першого речення. Виявляється, Толя – це активіст і ще й опозиціонер. Але давайте пригадаємо, чому Толя втік з України. Він втік з України після того, як проти нього відкрили кримінальне провадження за інсценування замаху на себе, а перед тим він стріляв у Макдональдсі чоловікові у спину з травматичного пістолета, коли той для нього не становив жодної небезпеки.
Я восемь лет покинул свою страну из-за вот этого вот.
Та ви не розумієте, він коли стріляв у спину чоловікові, так як це люблять робити, до речі, росіяни, То просто вів опозиційну діяльність.
Шария, который критиковал политику Киева, на родине называют изменником. За ним давно охотится эс бэ у.
Російські пропагандисти насправді зробили сюжет про Шарія виключно, щоби переконати іспанців, мабуть, у тому, що його затримання, можлива екстрадиція – це все політично вмотивовані переслідування виключно, тому що у Толіка ось отака політична позиція. Але насправді я нагадаю, що сам Толя закликав переслідувати, репресувати тих, хто виступав проти Зеленського та його обзивав. До речі, Толя сам Зеленського зараз обзиває.
Дело в том, что нельзя травить представителей средств массовой информации. Нельзя травить людей, которые доносят какую-то информацию. А вот пропагандистов, которые обливали грязью каждый день, ежедневно, рассказывая о том, что он наркоман, рассказывая о том, что вообще полный, полный сюрреализм какой-то запускали, которые каждый день мочили любого оппонента Порошенко, их можно преследовать. Я думаю, нужно.
Складно не погодитись зі словами Толіка, його як проросійського пропагандиста, який зрадив свою країну і працює на російського агресора, треба за законом переслідувати.
Украинские власти называют Шария пророссийским блогером, но это не так. Шарий не пророссийский.
Машина російської пропаганди, розуміючи, що до Росії сьогодні ставлення у світі так собі, намагається сказати, що Толя взагалі не проросійський. От ні разу. Але я також нагадаю, що сам Толя возвеличує Росію, не будучи, звісно ж, проросійським.
Россия. Россия — это космос. Сейчас там какие-то обсеры начались там с кем-то. Но это, это, это чепуха. На самом деле это космос. Россия это, это огромные интеллектуальные запасы. Россия — это страна, которой, ну, знаешь, если ты интеллектуал, ты склоняешься все-таки больше в пользу России.
Одразу видно, що сам Толя також високоінтелектуал. Також він, не будучи абсолютно проросійським, повторював кремлівські тези про те, що нібито в Україні громадянська війна, а Росія не планує взагалі жодного вторгнення.
Так я повторю десять раз, в Украине гражданская война. Ожидая, когда они нападут, то есть сами, сами придумали, сами поверили. <clears throat> Голос агрессора, который таки не пошел на агрессию, а должен ли был?
Ну і звісно ж, абсолютно не проросійський Шарій дуже бідкається від того, що українці взагалі не зрозуміло чому і за що не люблять росіян.
Вы знаете, что они не любят именно русских.
И они постоянно пропагандируют эту нелюбовь, ненависть к русским.
Хоча, знаєте, я, мабуть, усе ж таки погоджусь із тезою, що Шарій не проросійський. Ні, він антиукраїнський.
Дело в другом.
А ведь еще недавно было так, было так.
Шарий жестко критиковал власть.
Ого, то його хочуть судити просто за те, що він критикував владу, а не за те, що він працює на агресора і допомагає російським нацистам вести інформаційну війну проти України. Він просто критикував владу, коли, наприклад, обзивав Україну недодержавою.
И государственная измена. То есть я где-то изменил этому недогосударству. Недогосударстве, вот это СМИ первого уровня. В недогосударстве этого недогосударства.
Його депутат Одеської міської ради викидував український прапор, а сам Толя пропонував українські прапори складати у маленькі труни.
Куда ты его будешь? Его надо, получается, как в маленький гробик и похоронить под, под гимн или как?
А ще Толя регулярно, постійно розпалював ненависть до українців. Але ви що, це була просто критика влади.
И как бы к нему ни относиться, в украинских реалиях Шарий – это одна из немногих альтернативных официальному Киеву точек зрения.
Даже Фицо Дудь приходит и говорит, я Ну и что, есть какие-то претензии к журналисту? Фицо.
Я це порівняння вже наводив. Якщо казати, що Шарій не працював в інтересах Росії і проти України, а у нього була просто альтернативна точка зору, то можна казати, що у нього також, ну точніше не у нього, а у педофілів, хоча яка різниця, у педофілів просто от альтернативні погляди на любов.
То, что политическое и информационное поле зачищают на Украине, никого уже не удивляет. Примером тому судьба Виктора Медведчука.
Так, друзі, вони абсолютно серйозно порівняли Толіка із Медведчуком. Але я нагадаю, що Росія кинула Медведчука. Путін не хоче обмінювати Медведчука, не хоче його рятувати та забирати на Росію. І на російському телебаченні Медведчука вважають зрадником.
У них много претензий к этому так называемому политику и к его так называемой пророссийской позиции, которой, по большому счету, никогда толком и не было.
Але це не все, тому що Толіка на тому ж таки російському телебаченні теж, як і Медведчука, вважають зрадником.
Что касается Шария, почему он бежал в Испанию, не в Россию?
Это я тоже такой вопрос хотел бы задать.
Нет, а я отвечу на этот вопрос, потому что он договаривался с офисом президента и долгое время находился у них на зарплате.
Процес щодо розгляду запиту на екстрадицію Шарія може тривати від кількох тижнів до кількох місяців, а можливо навіть і років. Хоча нинішня ситуація у світі, російська агресія, вбивства масові російськими нацистами українців може насправді вплинути на строки розгляду цього запиту. Чи віддадуть нам його, це поки що питання відкрите, але я дуже сподіваюся, що Іспанія таки видасть Шарія Україні, щоби тут відбувся справедливий суд щодо нього, де будуть забезпечені усі його права. І якщо це відбудеться, а точніше, коли це відбудеться, То не майте жодних сумнівів, Росія Шарія також кине, тому що це відбувається з усіма зрадниками, з усіма, хто допомагає Росії. Росія їх використовує, а потім викидує. Так само, до речі, як і Гіркіна, який вже теж є зрадником.
Это, это какая-то, понимаете, вот такая гиркиновская подлость. Вот есть такой человечек Гиркин.
Пропагандисту Соловйову дуже не подобається, що Гіркін останнім часом ниє про поразки Росії у війні проти України.
А у нас что в армии, даже не в Ч В К, что в армии, что в Национальной гвардии, отказников много. Много отказников. Тут снаряды рвутся, ноги, руки отлетают, кишки по земле волочатся. Люди орут не своими голосами. Страшно так, что люди какают и писают в штаны. То мы будем проигрывать.
Гіркін у чотирнадцятому році був одним із символів російської пропаганди у війні проти України. А тепер Соловйов каже, що його хочуть розстріляти.
Вы поговорите с донецкими, что они про него думают. Вы спросите, почему он боится приезжать в Донецк. Потому что его застрелят, как собаку.
Сам же Гіркін у себе у телеграм-каналі ниє, що його нібито збираються заарештувати і тікати йому з Росії просто таки нема куди. Дуже співчуваємо.
Потому что его воспринимают как предателя.
Я не здивуюся, якщо із часом і доля Соловйова зможе кардинально змінитись. Прикладів вже є багато, тому що кожен, хто допомагає російським нацистам вести війну проти України, буде покараний, де б він не ховався і що би він там зараз або потім не розповідав. Кожен, хто допомагав вбивати українців, буде притягнений до відповідальності.